Всім вітання і повага до всіх підписників.
Дайте.
Що стосується моїх рішень, прийнятих по іншим провадженням, вони не підлягають розгляду у цьому судовому засіданні. У цьому судовому засіданні виключно ми вирішуємо підстави для відводу судді Молоновій.
Ви продовжуєте?
Що стосується вашого клопотання щодо дослідження в судовому засіданні відеодоказів фіксації процесу судді Молоновій, я, суддя Дубровська, вам повідомляю про те, що це буде втручанням у діяльність судді, і я не буду порушувати і не можу порушувати закон. Що стосується підстав для відводу, наводьте їх. Що стосується, також я вам наголошу про те, що ми з'ясували, що у нас належним чином повідомлена суддя Молонова.
Вам було заявлено.
Її неявка не перешкоджає розгляду по суті підстав для відводу. Ваші підстави для відводу слідчого судді.
Моя думка вам не потрібна?
Я питаю вашу думку.
Моя думка про це.